4.
Ой, Олег, я падаю сюди. Зі мною тип.
Добре, але у мене кулемет.
У мене кулемет.
Серйозно?
За стіною, за стіною, блядь. Отут один. Контейнер.
Де він?
На контейнерах був останній раз, зараз не чую.
Боже, скільки у мене ХП?
О. Nice. Біжить, він біжить! Лео!
Без ХП.
<laughs> Я з цим кулеметом к'ює щось. Боже, жах, я могла вбити його одразу.
Так я так само.
Я просто...
Я чисто взяв кулемет і чисто бігаю по колу від челів. Перезаряджаюсь. Добре, що у них нічого такого не було, щоб вони мене не вбили.
Це був жах.
Там ангари налутані, по ідеї. Більше не треба.
Угу, візьму. Я взяла цей глушник зони.
Ох ти, господи, це набоя назбирав.
А, тримай таке.
Дякую.
Ресаються, хлопаки.
Угу. Ресуються, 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 ресуються.
Коли ви вже наресаєтесь?
Ну.
Ікса нема. Ех. Там трошки розломано просто. Лол.
Угу. А мені нравиться.
<laughs>
Зате видно, що там ніхто не бігає.
Є таке.
<laughs> Бачу, типа. Ой, не розминулась з дверима. З проходом. Битий.
В трьошці?
Угу.
Оце.
Ліпший.
Наркоман. Мейн ВСС. Я хилюсь цими бінтами.
Живий. Угу. Теж немає аптечок, нічого немає. Другий, третій поверх.
Угу.
Квадрат і другий.
Нокнув другий. На даху ще був?
Так. Візьму хаєшки зараз полетить трошечки. Трошечки хірово ще одну.
Ресать, ресає.
Ліпший. Ой, молік твій красиво мав залетіти їм.
Не ресає. Мордяку туди. Опа, вкрав аптечку.
Горіла сосна, ла-ла-ла. Опа, вкрала БСС.
Хорош. Хм. О, а чо один? А де ще один труп? <gasps> Тихо, там ти. А, не, це не мій третій армор. У мене що, не було третього армору?
Пу-пу-пу, Олег.
Тут є цей. 4х.
Це мені треба.
Пу-пу-пу. Ну, в принципі, ready.
Одного УЗІ, іншого ВСС. Плюс.
Hello, Ласотомнія. 7 кілів ти що, вбивця? Не поняв. А де ти вчора був? Де ти вчора був, коли було 20 кілів, Лесотомнія? А? Ясно, все пропустив.
О!
От пес.
Мені це все треба.
Вкрав машину і поїхав. Ну що це таке?
С.
Доту, каже, дивився, поняв. Вчора такі гарні катки були. По 20 кілів, по 15 кілів.
Перед зону. Там зверху грають.
Можемо піти до них, ліворуч.
Єсь.
У тебе є аптеки?
Один.
На тобі ще один. Воно не взяв все армор?
Тачка.
Можливо. На міст поїдуть, напевно. Повертай! Ну повертай! Ой, короче. Вони почали їздити, тому що шукають усі тачки. 100%.
Можливо, можливо, так. Вони почали їздити, бо тут міст, бляха, поставили.
Ботів добавили гру? Ні. Є таке. Ні, Леся Томні, то я просто цей.
Шкода, що він скляний.
Скучив за пабгом. Так я щось бігаю, стараюся.
А міст не руйнується, ні?
Ні.
Типу якісь вилетіли з самолітів.
А, блін, а може і та, я не знаю, не перевіряв.
Летять голубчики. Одному.
Голубчики.
Відчепилися.
Щось я не бачу нікого.
Відчепилися і падають туди, на жовту.
Туди. На скелю одразу.
Перед нами.
Одразу. На скелю. Що перед нами? А, ти про постріл?
Коряк.
Я побіг туди до них.
Окей.
Блін, перепив кави. Та тепер на горщик хочеться. Об твою мать з тими горщиками.
Біжи.
Та ладно вже.
Біжи в будку.
Біжи в будку, каже. <laughs> Та поки ще можна потерпіти. О, це да. Одинок, а інший. Так, він 1 хп.
В хаті.
Він 1 хп. Я не знаю, як я його не вбив насправді.
За будинком.
За цим мостом. Інший будинок.
Ну,
Трубку бери, коли телефонують.
teammate нокнутий.
Пробіг далі. В цій кімнаті.
Тут, напевно, next перебіг будинок. Вліво відбіг.
Повзи. Що скидає? Бляха.
Дивись, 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 він вийде, виходить, виходить, виходить.
Було тебе віднести.
Nice, краще.
Sorry.
Та ні, так а ти що? Я його просто не очікував тут, що він там стоїть за кутком. І він мене збрив. Пру.
Гімнюк. Бачу, дроп падає.
Тімейта продав, тікає.
Я йому телефоную, а він все тікає і тікає, блін.
Ненормально, у мене аптек немає. Треба полутати того чела, якого я нокнув.
Я в сторону дропа біжу.
Окей. Я аптечки заберу, прибіжу.
Не дуже бачу, де він впав, десь тут. Поки нікого не бачу. Мені срака.
Поживеш? Я вийду над ними зараз.
Живу, живу. А. Мразюки!
Живи, живи, Настя. Живи, живи.
Один на каміннях.
Угу. Один ви.
І один правіше біля тебе прям.
Так. По ним ще стріляють.
Це я.
Ага.
Імітую.
Мене почув навіть.
Десь так. Йду до тебе, йду. Чекай на мене. Ясно, бро. Собакевич.
Ясно.
Собакевич.
Собакевич. Так а дроп там же ж.
Дроп трохи далі, так.
Та що я їм всі шоломи, блін, поламав?
Думаю, що якісь мразючки вже.
Жодного шолома нема.
Тебе треба запитати, що шолом ламаєш людям. А що ти капу кидаєш стільки?
Що?
А нічого.
А, ну ладно. Вибачте. Компенс треба?
Де? Візьми, будь ласка.
Я б теж.
Дропчик не бачу.
Мені пишуть, я б теж тікав, якщо б мене хтось з пубгу дзвонив. Ну, це логічно, так. Я б також був, блін, тікав. Тут пуб дзвонить. Алло! Трубку візьми.
Ну?
На мобільний при тому. Вам дзвонить паб Корп. Ні, вам дзвонить @DobraDivka. З гри PUBG. Трубку бери бегом.
Блін, де дроп впав? Щось не розумію. А, бачу наверху ж. Якщо він лутаний, я буду зараз верещати. Ні, не лутаний. Фух.
Тобі компенс скинув. О, і шолом твій забрав.
Дякую.
Знову? Ми четверту зону вже таку граємо. Це нормально взагалі?
Це трендець. Це якийсь тремпл.
Можна там якісь інші зони? Ні?
Ніт.
Поняв. О, ще дроп лежить.
Це вже твій. Якщо його ніхто не залутав.
Залутали.
Ти. Значить, десь бігає мрізючка з tier 3.
Десь бігає.
Вонючка, смердючка. Там тачка перевернута перед мостом. Обережно.
Угу. Я біжу, наче нікого не бачу. Так поспішали, що ж тачку перевернули.
Ну.
Праворуч іде машина, чи то трак? Ні, не трак.
Тачка, тачка. Тачка, тачка.
Угу. Го до них.
Отут.
Вони.
Стопнули лівіше.
Так, стопнув.
Тачка котиться.
Мітка. Чувак.
Бачу. Працюємо?
Так. Він зліва прийшов. Можливо, ліворуч ще один буде, чувак.
А тачка до кого приїхала, виходить?
Мені здається, тачка це інші. Інші люди. Ну, можливо, ні.
Мені здається, десь там тут тип грає його. Я не впевнена.
Я нокнутого.
Він повзе в ту сторону.
Бачиш нокнутого?
Бачу, бачу.
Не знаю, звідки мітку дав.
Правіше від мене.
Nice. Ну там Т3 було?
Я хз.
Наче там.
Просто чи піді мною грала, я йду дивитись.
Угу. <clears throat> Я підлутаю чела. Наркомана.
Десь біля нам смай.
Мене треба цей током бити. Струмом бити, напевно. Коли починаю казати че!
Чого?
На струмом б. І одразу відвикнеш.
Не факт, що це спрацює.
Тебе ремонту не було?
Не факт. Кого?
Ремонту.
Ні-ні-ні.
Олег, ти ненормальний.
Ну, типу, знизу так і сидять, по ідеї. В будинках, я думаю.
Нам або їх пушити, або скіпати.
Ну, вони просто...
Вибирай.
А, нам?
Або скіпати, або пушити. Ну так їх. Або пушити, або скіпати.
А може поки скіпнути.
Або запушити. Пішли. Бо це буде довго, мені здається.
А, вони будуть виходити, все, все, забий.
Ну, ладно. У нас отут постріли були до цього. Чисті life, до речі.
Угу. Бачу типів.
Угу.
Одного. Пробігає знизу.
Давай вбивати.
Т3.
Переді мною притул.
Коцаний.
Притул.
Щось кидаю. Кинув щось обережно. Ще тип знизу.
Угу. Вбив.
Nice.
І перед нами отут. Або в кемпі, або ліворуч знизу повинні грати останні. Вони тоді, коли ми бігли, з імпа стріляли.
Угу.
Або в кемп піднялися, або під нами повинні бути. А. Ні. Тоді ні. Вони, можливо, взагалі в самому низу. У них же ж там зона є. Вони ж такі, зазвичай пусічки.
Дроп знизу впав.
Угу.
Бачу.
Де?
Отут.
Угу.
Уже підійшов сюди. Мене інший заспотав. Інший нижче, лівіше.
О,
Олег, уже тут, уже тут на мені.
бачу.
Лівіше ось тут. Я мітку дала прям на. Боже, ліпший.
А як я погано постріляв.
Ти ще й хаєшкою їх туди прям.
Угу.
Песи байоне.
Знаєш, що саме цікаве? Я коли біг, я весь час туди в ту сторону дивився. Як я їх не побачив?
А вони так прям помаленьку-помаленьку пробігали. Нормально ти не стріляв, чуєш?